Коваль! Так, увага! Машина ДАІ буде вас супроводжувати до атомної станції, до кольця. Потім ви їдете в довільному порядку. Хтось з дітей їде без супроводу дорослих. Орієнтуйтеся, Сереж, підійдь до мене, будь ласка. Орієнтуйтесь на цього хлопця. Якщо у вас щось станеться з велосипедом, ви звертаєтесь до нього, це стосується дітей. Він буде їхати замикаючим. І всі діти, якщо вам стане погано, ви не зможете доїхати або втомитесь, там, проб'єте колесо, ви орієнтуйтесь на цього хлопця. Ми будемо з ним на зв'язку і під'їдемо, там, заберемо вас машину. Так? Ем... Сереж, ти, будь ласка, ще під'їдь. Оцей чоловік, це стосується також дітей, хто їде без супроводу. Цей чоловік буде їхати в голові колони. Є хлопці, які поїдуть першими, да, якби, ну, будуть поспішати. Є ті, хто будуть їхати в довільному темпі. Цей чоловік буде вас супроводжувати на озеро Світ. На озері вас буде чекати вода, типу, і загальне фото. Зрозуміло. Вертайтеся в довільному порядку. Увага! Ті, хто беруть участь у велоквесті, велоквест стартує на першу годину дня. Ви маєте приїхати сюди, старт буде від вертольотного майданчику. Зрозуміло? Всі решта, як хочете, так вер... У велоквесті, увага, беруть участь всі бажаючі з шістнадцяти років, з чотирнадцяти років з дозволу батьків. Якщо вам менше чотирнадцяти років, в вашій команді має бути доросла людина, тому що ви будете їхати по дорозі. Мама, папа, мені байдуже, має бути один дорослий в команді з дітьми. Може бути п'ять дітей, один дорослий, байдуже, але один дорослий має бути той, який буде вас супроводжувати. Вам ясно? Все. Велоквест стартує на першу.